Чесно кажучи, мене це відео вразило, мене це відео вразило тим, що буряти, бо я їх вважав вже такою конченою нацією, яких повністю вже поглотила Росія. Ну, ці, цей чоловік, е, йому задали питання, чи є важливим бурятська мова, щоб її знати, вивчати. Він каже, да, звичайно, і більше того, ми проводимо всякі олімпіади по бурятській мові, щоб це все якось налаштувати, щоб діти вивчали. Тому що якщо батьки їхні вже не знають цю бурятську мову, то, каже, у нас є при бажанні як і що їх навчити. Все єдине, що, що буряти вимирають потроху, ну, в українській землі, так? Їх сюди гонять як худобу, вони тут дохнуть. Ну і всі знають про цю бурятську жорстокість, яку вони тут показували в Україні. Але менше з тим, дивіться.
Нужно ли сохранять бурятский язык?
Тиимэ даа, буряад хүн хадаа түрэһэн хэлэ, түрэһэн нютагаа, түрэл хэлэеэ мэдэхэ ёһотой. Юундэб гэхэдэ, манай нютагта өөрөө Хурамхаан аймагай Уланхаан нютагай хүбүүн болоном. Тиигээд гэгээн түрэлтэ, үндэр һайхан гэгээн түрэлтэ, ородоор хэлэхэдэ, Соден Цыден хэлэһэн: «Потеря родной нации, потеря родного языка — это целая трагедия» гэжэ. Тиигээд хэлэхэдэ хадань гэжэ даа, эндэ харахада, Ивалгын дасанда Хамба лама Дамба Аюшеев «Эхэ хэлэн — манай баялиг» гэжэ олимпиада үнгэргэдэг. Би ехэ һайн гэжэ һанадагби. Тиигээд манай нютагай, Арзгун нютагай Михаил Гомбоевич Елбонов «Юный Будамшуу» гэжэ концертмнай табижа, Монгол мэ ошожо, нютагаа нэрэ дээшэнь үргэжэ, суурхуулжа, буряад хэлэеэ үзэхэ гэжэ ехэ ябадал хэдэг байгаа. Тиигээд хэлэхэдэ хадань гэжэ даа, һургуулида хүн буряад хэлэ үзэхэдөө үзэнэ, би һанадагби, хүн эхэ эсэгэнь һургаха ёһотой. Эхэ эсэгэнь гэртээ буряадаар номоо үзөөгүй һаа, буряад хэлэ һургуулида үзэнэ, олимпиадада ябана, где-то хурганай забһар хирын хорин гушан процент ойлгохо.
Ну, в принципі, якби оцей чоловік, він на правильному шляху, тому що національна свідомість має бути. Але я думаю, за такі слова в Росії його просто посадять або десь він зникне безвісти. Тому що вони інкримінуються як нацизм, расизм чи ще щось. Те, що вони казали про Україну, так, що там, якщо ми розмовляємо в Україні на українській мові, то це вже типа на, на нацизм. Цікава думка. Ну, вони путають нацизм і націоналізм, і національність. Тобто у них ці три поняття дуже сплелись в одне, вони там свою мульку гонять. Але менше з тим, слава Україні!